Вітаю вас, малята! Відгадайте, про кого цей віршик. Він воює з жовтим падолистом, щоб було в дворі охайно й чисто. Рано вранці чути вжик та вжик. Підмітає тротуар двірник. Ця професія дуже важлива. Двірники допомагають тримати у чистоті вулиці, майданчики, підмітають і на доріжках, прибирають чистенько біля домівок, у дитячому садочку. І у кожну пору року у двірників є справи. І щоб на вулицях нашого міста, біля будинків, на дитячих майданчиках, у дитячому садочку було чисто завжди, треба поважати працю двірника.